А от дуже багато розмов насправді навколо томагавків. По-перше, ми чекаємо на остаточні якісь і чіткі рішення від Америки, від Трампа. На вашу думку, наскільки реалістична є можливість отримання саме цих ракет від США і якого типу це буде озброєння, тобто якої дальності нам томагавки дадуть, тому що ж є різні варіації цих ракет?
По-перше, це один із символічних таких дій, які може створити адміністрація президента США. Тому що коли був 22-й рік, почалася гаряча фаза, ми просили чотири речі. Ми просили закрити повітряний простір, ми просили надати нам томагавки, ми просили надати нам патріоти, ми просили надати нам F-16. F-16 ми отримали, <clears throat> зараз патріоти ми отримали. Зараз йдуть перемовини стосовно закриття повітряного простору України, там в Західній області чи більше це будуть, ну йдуть розмови. І оце такі суттєві розмови про томагавк. Треба сказати, що Сполучені Штати до цього часу ще жодного разу не експортували томагавки. Є корабель з Великобританії, який оснащений томагавками, і є австралійський підводний човен, який оснащений томагавками. Але це все. Все інше, що використовувалося, це було фактично американцями. Тому з цього боку, з цієї позиції, отримання томагавків – це ну, така дуже серйозна, дуже символічна дія з боку американців. І треба розуміти, що Трамп буде до останнього намагатися затягнути цей процес. Він буде робити маленькі, маленькі, маленькі кроки в цьому напрямку, <clears throat> намагаючись таким чином якось вплинути на Путіна. Ну, я не впевнений, що це можливо взагалі, але зараз отримання томагавків стає <clears throat> таким реальною подією. І треба згадати ще про ті розмови, які йшли стосовно передачі нам розвідданих. Ці розвіддані треба отримати не тільки для того, щоб запускати «Скальп» або Storm Shadow, а вони дуже потрібні для того, щоб запускати томагавки. Ми не зможемо запускати томагавки, просто маючи там пускову установку від німців, скажімо так. Нам треба, щоб були серйозні дані від це і розвіддані, і дані стосовно наведення, локації і так далі від американців. Без цього ми не зможемо нічого зробити.
Ну, дійсно, ми розуміємо, що якщо будуть у нас уже томагавки, якщо будуть удари саме з них, то вони мають приносити свої результати. Мені здається, що і це такий репутаційний виклик і імідж Америки для того, якщо вже працюють їхні томагавки, то вони працюють якісно і точно. От, до речі, в контексті того, що ви зачепили, що Америка раніше не передавала нікому це озброєння, якщо все-таки буде позитивне рішення Трампа, то наскільки довгим може бути цей процес в плані саме не затягування, щоб Путін якось відреагував, а технічно?
Ну, <laughs> технічно я ще не бачу жодної передачі від американців до нас, яка була б швидше там за 4 місяці, півроку. Ну, чесно кажучи, не бачу. Дуже хотілося б, щоб це було. Ну, я не буду виключати таку ситуацію, що пускові установки у нас стоять, і томагавки у нас вже там або на кордоні, або вже в Україні. Я не буду здивований, чесно кажучи, тому що і такі ситуації бували.
Тоді, от якщо припустити, що в нас вони вже є на озброєнні, тому що от говорити про те, по чому ми можемо бити, без цих ракет дуже складно, але все ж, які основні цілі потім будуть, коли нам передадуть томагавки в Україні, і чи ми будемо погоджувати ось ці цілі із Америкою безпосередньо?
Абсолютно точно будемо погоджувати, тому що, ну, Трамп неодноразово натякає на те, що я хочу знати, навіщо їм це треба, я хочу знати, чи не буде тут ескалації, я не хочу, щоб була ескалація, і так далі, і так далі. Тому є один перелік цілей, які б ми хотіли вразити, да? А є перелік цілей, які погодиться давати Трамп. І це різні відстані, це різні системи і так далі. Я навіть чув таке, що було припущення, що Трамп мав на увазі не томагавки, а мав на увазі ракети «Атакамс», а називав їх томагавками. Таке теж було. <laughs> Різниця, ну, трохи 2,5 тисячі, ми кажемо, а там 3 тисячі. Ну і крім того, я думаю, що Трампу зараз дуже вигідно надати нам томагавки, тому що це буде стримувати наші можливості стосовно використання, там, скажімо, Нептунів всіх видів і фламінго, яку ми так очікуємо, да? Тому що тоді він може таким чином якось нас стримувати. Дам томагавки, якщо ви будете погоджувати зі мною цілі, які будемо знищувати своїми ракетами.
А не буду вам давати томагавки, якщо ви там будете абсолютно незалежні, що хотіть, то й робіть. Та? Ну, тобто така ситуація досить цікава, але подивимось на конкретні події, а поки що нам треба займатися своїми Нептунами, своєю Фламінго, розвивати цей напрямок, якомога швидше починати лупити, і тоді швидше буде рішення по томагавкам.
І дійсно, ви от дуже таку цікаву позицію висловили, що передача томагавків може стати таким моментом стримування. Спасибі вам за вашу фахову точку зору. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Говорили про ймовірність передачі Україні томагавків як